Чим відрізняються спа-басейни? Їх взагалі дуже-дуже багато, але у цьому відео я вам все покажу. Звичайно, вони відрізняються розмірами. Є ось такі маленькі варіанти, але при цьому дуже класні. Бачите, тут величезний сенсорний дисплей, потужний гідромасаж. Якщо ви хочете встановити всередині приміщення на невелику кількість людей, варіант просто супер. Другий – це великий преміальний спа з потужним гідромасажем на велику родину. Тут два лежачих місця, три сидячих. Ну і також, якщо ви звернули увагу, тут інший колір. Також відрізняються вони дизайном. Як ви бачите, є басейни формату лаунж, тобто не всім людям подобаються округлі форми, дехто хоче зробити строгу форму. І, до речі, цей спа-басейн класно буде виглядати, якщо ви його заглибите. Також відрізняються формою. Є у нас круглі спа, бачите, дуже зручні тут сходи. І цей спа-басейн називається social. Чому? Тому що дуже зручно сидіти і спілкуватися в ньому. Тому, якщо вас зацікавив цей спа, будь ласка, звертайтесь в нашу компанію, і ми підберемо вам найкращий варіант. У нас самий великий склад спа-басейнів в Україні, до речі.